Ми отримуємо гарний урожай, попри всі природні негаразди. Вирощуємо в основному зимові сорта, ну є і частка осінніх сортів. Більше десяти різних сортів яблунь.
Господарство в місті Новоукраїнка – одне з тринадцяти у Кіровоградській області, яке вирощує яблука. Має сад на площі двадцять п'ять гектарів. Почали збирати врожай два тижні тому, розповідає агроном Олександр Богоріл.
Почали з Гала Ред, бо це якби сорт, який рані, саме раніше дозріває на нашій ділянці. І зараз вже перейшли на чемпіон. Товарне яблуко закладаємо на зберігання, сокове переробляємо на сок. Ми тут прогнозуємо більше двадцяти п'яти тонн з гектара.
Порівнює, врожай цьогоріч кращий, ніж торік. Тоді вплинула посуха, нині мають втричі більше яблук. Хвилювались, каже, що квітневі заморозки вплинуть на врожай. Вважає, врятувало місце розташування саду.
У нас тут підвищення, і тут якби більше збереглося квіткової бруньки і краще зав'язалось яблуко. А інший фактор – чемпіон відцвівся в більшій мірі, відцвівся до заморозка. І цим самим він, можна сказати, перескочив оцей не, ну, якби неприємний момент для яблуні. Бо яблуня саме більш вразлива, коли цвіте до заморозків.
Вплинули весняні заморозки на зимові сорти.
Ренет Симиренка, Гренні Сміт, Фуджі. Якраз коли був заморозок, вони почали цвісти. І саме більше вони постраждали. Але так як заморозок ішов від землі до середини крони дерева, то якби верхушка все рівно збереглася, і ми по верхам все рівно зберемо інші сорта.
Заморозки на ґрунті до мінус трьох градусів, які були на Кіровоградщині з двадцять шостого по двадцять восьме вересня, не вплинули на яблука. Вони не бояться таких температур на ґрунті, пояснив доцент кафедри землеробства Центральноукраїнського технічного університету Микола Ковальов.
Яблука вже знаходяться в технічній зрілості, в них накопичено багато цукрів. Цукрів в цьому плані виступають як антифріз. Тобто, в принципі, навіть довготривалі заморозки на врожай яблук не вплинуть. Критичні температури – це коли зниження будуть більше, ніж мінус три, мінус п'ять протягом, там, наприклад, тижня. Оці е, такі е, коливання від'ємні, вони е, будуть шкодити е, плодам.
Пояснив, найбільше вплинули на врожай яблук три хвилі квітневих заморозків, особливо на дерева у низині. Остаточних даних щодо врожайності яблук ще немає. Є господарства, які не втратили врожай, є де втрати сягнули вісімдесяти відсотків. Торік господарства і жителі у своїх садах зібрали майже дев'ятсот п'ятдесят тонн яблук, сказала заступниця керівника департаменту агропромислового розвитку Тетяна Бурага.
Врожай ми очікуємо дещо менший. Дуже складно тут прогнозувати, Побачимо.
Прогнозую, яблука в області збиратимуть ще протягом місяця. Це залежатиме і від погоди.
З другого по четверте жовтня переважно без опадів. Нічна температура буде в межах два-сім градусів тепла. Вночі другого та третього імовірні заморозки на поверхні ґрунту нуль – мінус три. Денна температура другого жовтня очікується вісім-тринадцять градусів, третього та четвертого жовтня температура повітря сягатиме дванадцяти-сімнадцяти градусів тепла.
У господарстві з міста Новоукраїнка зібрати яблука планують до кінця жовтня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.